І так, от надам я вам відповідь ось в такому відеоформаті щодо вашого запитання. Чому ж все-таки перша доска на обрешітці під металочерепицю повинна бути 40 мм? Ну, вона якби повинна бути не 40 мм, а на 10-15 мм вищою, аніж всі наступні. Чому це робиться? Ось я підняв сюди листок такий металочерепиці, щоб вам було наглядно все зрозуміло. Значить, саморізи, я так думаю, це всі розуміють, що кріпляться вниз хвилі на металочерепиці. От. А ось тут, як можете бачити, вони попадають наверх хвилі. Тому що ми робимо напуск там 7-8 см для того, щоб направити нам водичку прямо в ринву, на центр ринви. Ось. І дивіться, тут низ хвилі, а тут, виходить, верх хвилі. Ось. І тут є оцих там майже 1,5 сантиметри різниці між, тобто низ і верх хвилі. І якщо ми зробимо обрешітку всю, наприклад, з 30-ї доски, відповідно, край металочерепиці нас клюне донизу. Для того, щоб запобігти цьому, ми робимо, ну, як я тут зробив, да, у мене обрешітка 30 мм, а тут 40 мм. На сантиметр я її підняв вище. І тоді не буде оцього клюва.